Що це таке, ви мені напишете в чат. Що, що це за хуй? Що це таке? Що це таке? Що ви ржете, блядь?
А то ще кричить.
Кричить діду.
А давайте так як.
Ну, в смысле так, як я? Ти що ти це?
Так кричить, так.
А то я реально так само кричу.
Так.
Що?
Камера.
Що ти пахвою?
Це я руками. ро- Ні, це руками. Ну, кстати, якщо пахвою, то у мене прям дуже іскусно.
Не підеш.
Воно так виглядає, ніби я реально пердів.
А ну давай зроби. Монте, як я запо.
Ну таке.
Це питань нема.
Фу, щось, щось, щось воняє, блядь.
Як живе full-time стрімер у дві тисячі двадцять п'ятому році?
Чи що ми робимо? Підкладаємо колесо. Спочатку послабляємо чуть-чуть оці е, м, дюбеля. Філіп, мені страшно! Да. Спочатку ми послаблюємо.
Тільки не зривай нахуй різьбу.
Ногой сказали. З ноги.
Да, да. Так ти закручуєш!
В ту сторону.
Конечно, в ту, я ж тебе тобі казав.
Так я в ту і роблю. Ти що?
Все, висить по-любому сто відсотків.
Висить?
Да.
Ти уверений?
Да, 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 сто відсотків, абсолютно точно. Сейчас покажу вам. Нормально? <laughs>
Ногою знизу прижми колесо, кажуть.
О, все. Так, і тепер.
Настояще колесо зняли.
Єбать.
Подиви, які ми молодці. А як опускати, я боюсь, все, не хочу. Воно зараз як пригне.
А воно плавно опускається?
Я не знаю, Філіп, я не помню.
Чекай, чекай! А ти чат, може, читаєш, ні?
Плавно, плавно, кажуть, да, плавно.
Чесно? Чи пиздять?
Чесно?
Вони завжди нам пиздять, Маша.
О, це було не плавно, чат, ви наїбали.
Єбать! О, єбать!
Хух ти ж, боже ж, блядь.
Це по-вашому, блядь, плавно?
Давай, стой, не поднимай, не поднимай. Я, давай з двох сторон, отойди. Отойди, двох сторон з присяда. Філіп, акуратно, э, кронштейн цей. Главное, диска не помни.
Главне, диска не помни. Господи, спаси і сохрани, пожалуйста. Та це я не з тобою, це я з Господом Богом.
Та норм, звісно, ти ж вже проїхала. Фух. Добре, що колеса зробили круглими, інакше машина б не їхала. Єбать, ти молодець.
Блядь, дивись, там дід тупо на шифті піздує.
На шифті засуджую. Засуджую нахуй. Каже, на шифт, ні, він на контролі хуя.
Є. Ага. Шо ти, маленький, стоїш? Я вообще-то король. Іди десь погуляй во дворі. В тебе дуже хуйові подкрадулі. Щас сядеш на банку. Я вообще х- водив в кінотеатр твою мамку. У тебе некрасивий затилок. Я отжимаюсь п'ятнадцять раз. Вот. Коли ти ходиш в туалет, ти не вмієш змивати. Ти пахнеш гнилими бананами. Раунд.
У мене дитина вкрала рюкзак, а я пішла за цією дитиною. І я така, ну, типу, він, типу, як бігти, а я просто такі три кроки зробила, така взяла його за шкірку і кажу: ти чо, блядь, малий, а ну, гани мій рюкзак назад, типу, що це папуга, блядь. Отак якось я сказала. І від... забрала свій рюкзак, його відпустила. Коротше, і дивлюся на місце, де була ця дитина, і... а там говна купа, типу, що дитина обісралась. І я така, єбать сни.
Ні, я розбираюся. Оце охолоджувач, це мишка до комп'ютера, це е, блок комп'ютера головний, це вентилятор, щоб тобі не було зимно, це шприц, якщо е, ти так сидів довго, що тобі коліна заніміли, то можна бахнутися, і монітор. Все.
Мені треба два енергетика Хел класичні.
У нас нон-стопа, саме офігенний в світі енергетик. Можна тобі ящик нон-стопа принести.
Ні, я- Ні, нон-стоп хуйня.
Засуджую.
Засуджую, засуджую. Мені надо...
Да, це запретка, кстати, да, ти чи не можна казати.
Хели мені надо. В мене тільки хели работають.
Та ми почули, ми почули, який, можеш не повторяти.
От я-
Ми почули. Заходом такого.
Купець скиде за рублі, поняв?
А, ми бачили так, а ну вище можеш плеснути?
Ні, ні, що це?
Де, ви- вище, вище там твіч був.
А, Twitch?
Да, да, да.
Де?
Ще. Ось Оце.
Оце? А що там було? Так, ідіть нахуй, блядь, це я вирубаю вас, блядь, заїбало, блядь.
Беруть участь в розіграші а, декількох речей. За сто гривень і більше квиточки дають вам. Блін, вибач, я майже почав мацати твої буби. По звичці, я думаю, блядь, рука, рука. У, у, фу, фу, не на твічі.
Я в цілому це відчула, але я така, ну. А що вони всі ржуть?
Ну, я, я не знаю точно, але думаю, над тобою. Ой.
Я тебе люблю, все, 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 ну я, я пожартував. Блядь, ну. Добре.
Я тільки що прям по інерції хотіла зробити ось, ну, типу, ось так. Добре, що не зробила.
Я фух. Накануні пів, на півмарафону розійшовся з дівчиною, то, мабуть, навпаки була кіпку повільного ресурсу. Блядь, до речі, нічого так не бафує чоловіка. Чоловік, коли розійшовся з жінкою, спортзал, качатися, бігати, анжуматися, сил дохуя. Я їй покажу. От вона мене побачить, блядь, от вона мене, сука, побачить, як я вмію бігати по стадіону, класно. Вона охуєє, я її роз'їбу, щоб вона, щоб ця жінка побачила. Ось так от. Я буду йти по вулиці, вона на мене буде дивитися і буде думати, а якого втратила чоловіка, він гантелями по сім кілограм піднімає. Ти такий, да! Сюди, блядь, жінка.
Кидаємо всі донати на вазектомію Ольсі, щоб були і далі стріми, погнали чат.
На яку нахуй вазектомію ти кидаєш донати, чувак? Ти, блядь, слово це звідки знаєш взагалі? Тобі треба знати, що таке Гіцуга Теншоу, що таке Геней Рьодан, що таке Кікей Генкай, що таке егоїсто, а не вазектомія, блядь, на, на вазектомію, сука. Фух. А якщо зараз мама мій стрім дивиться?
Одна вазектомія тобі чи двом наступному донатеру?
Та ти що?
Ну раз таке діло, то треба підтримати таку ініціативу. Вас вітає медичний центр «Дві цеглини». Беремо дешево, робимо на совість.
Дякую,
Та ти що?
Вазектоміні бомбардіні.
I will not need for anymore. Cause you be life and be life, cause I can see Alpha to the days, these of end of me. <laughs> Нормально, чат?
Маленькая, як дела у тебе? Це мій бюстгальтер Victoria's Secret взагалі-то. п'ятдесят мільярдів доларів. Що ти мені хочеш тут сказати?
Да, маленькая, розслабся, що ти вже як это? Що ти якась подварена, що ти...
Ти хочеш, щоб... Щоб хочеш, щоб мій бюстгальтер лопнув, чи що?
Угомонись, угомонись. Розслабся, розслабся. А, маленькая, розслабся. У нас...
Я не розумію.
Ми в Одесі тут все нормально, у нас в Одесі все кайф, ми живемо спокійно собі, ну, розслаблено, коло моря живемо.
Е... Поль... Полюції якісь ночні, чи що?
Ну, у мене, ну, у мене весняна полюція.
Еволюції? А...
Ні, ти розслабся, маленькая, все хорошо буде, да.
Да. Я виключу сейчас стрім, і все нормально буде, ну, розслабся.
Історію про усача і рулетку. Так от, мало хто знає, але усач спіздіть хотів і майже спіздив рулетку у мого друга, нашого друга, Дані, Даня Самошийко.
Нашого друга Дані.
Ми прийшли до, до якогось чела, прийшли, коротше, додому, у нього там майстерня, він, типу, дизайнер речей. Прийшли, коротше, і щось ходили, бродили, я дивлюсь, на підлозі лежить така маленька рулет, вона як брелок, рулетка-брелок. Я думаю, блядь, краду. Ну, захотілось просто. Вкрав рулетку. От, і ходив з цією рулеткою. Ну, думаю, все, спиздив, спиздив. Хожу, хожу, а потім ми, ну, познайомились з цим чуваком, почали спілкуватися. Я думаю, бля, такий позитивний тип, такий хороший, приємний, ну, типу, реально приємний хлопець. Я думаю, блядь, якось хуйня, що я у нього вкрав, виходить. І віддав йому. В моменті просто проходить десь, я не знаю скільки там, ну, години три, типу, з моменту, як я вкрав, ну, чотири, може.
Вчора я був вдома у усача. І ви думаєте, я залишив це просто так? Ви думаєте, я не спиздив у нього нічого? Ви наївні, якщо так думаєте. Я знав, що у нас сьогодні буде cooking, а для кукінга мені потрібно що?
Чотири
Тризуб. Виделка. Я спіздив у усатого хуя виделку.
Да, подивимося, мій Д Н А тест. Аргентина. Угу. А, ублюдок ебаный, пошел нахуй! Говно ебаное, блядь.
А можна мені куні? Вадим, ти що, їбанутий? Вадим, блядь, ти їбанутий?
Netflix вимагає від студії, в якій робиться дубляж їх е, контенту для Netflix, вимагає, щоб стіни в студії були пофарбовані конкретною фарбою. Пофарбувати, показати, все, сфоткати. Якщо підійшло, тоді далі продов... Ну, розумієте? Тобто е, умови у Netflix просто, я не знаю, це круто, це чи це...
Можна з тобою посидіти? Можна до тебе? Добрий день. Тук-тук. Можна до вас в гості?
Нічого страшного.
Там, типу, раніше діти гуляли у дворах і їли кашу. Мама готувала мені її на плиті, а зараз тільки історії в інстаграмі із гуакамоле на березі ріки Комо. Всі забули про те, що ми маємо дома.
Дуже апетитно виглядає. Дивіться, яке це. Я, звісно, придумала їсти то, що я боюся в руки брати. Таракан пахне як картопля фрі навіть якась. Такий. Ні-ні. Так, чат. Cheers за вас.
Угу, нормально. Можна їсти. Дайте ще добавки.
Ну, вони на смак як риба.
Не їж мене, NERZHAVIYKA, не їж мене, будь ласка, не їж. Я хочу ще пожити.
Що, cheers.
Дякую, гаразд.
Невкусно.
Який такий присмак?
Невкусне м'ясо.
Угу, дійсно не смачно.
А
Тараканів не рекомендую.
Мої любимки.
Мені фізіотерапевт, типу, каже, скільки вам повний років? Я кажу, двадцять два. Він такий, виглядаєте дуже гарно, типу, виглядаєте на свій вік. Я така... Та говорить, знаєш, ніби двадцять два, це я не знаю, шістдесят чотири.
Ну, він так мені і сказав, гарно виглядаєте на свій вік. Я така, мені всього лиш двадцять два, ти, сука.
Нихуя тут аппарат нахуй! А це хто тут такий на снігу лишив апаратик, блядь?
Сюрприз, сюрприз.
Записку бачу. Ти що, придурок? Блять, Валік, ти що, придурочний? Народ, перші, перші рукавиці. Перші рукавиці на стрімі. Бля. Валік, дякую. Ну що? О, там щось написано. Золок, я так шуку- вже шукаєш, вже поруч з тобою. Рукавиці робочі, прямо з заводу. Флот нуль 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 два два три п'ять чотири. Дякую.
Карма у нас тут така, чікса.
Карма у нас чікса.
Ти сам ти чікса.
Каже, чікса така. Карма.
Мачкуля.
Май повагу, я ж мала повагу до твоєї мами, коли я в кіно водила.
Окей. Вот она. О, да. Тише, тише, тише. О, боже! О.
Ну, взагалі, guys, я антипригарний стрімер, як я неодноразово казав, мені дуже важко вийти з під контролю, я завжди відчуваю себе комфортно, граючи в ігри, я розумію, що це просто гра, що нічого смертельного не відбувається, блядь! Та мать твою їбав, що відбувається, нахуй?
Тут щось є? О, дзвонять.
Ти чув? Там...
Ні.
Ти чув? Там був початок рікрола.
<laughs> Я не чув нічого, не знаю.
Очі дивляться кани, серце в них перелью. Хай розкажуть коханій, як я вірно люблю. Буду мріяти жити на крилах надій. Як тебе не любити?
Віталіка був секс. З твоєю мамою.